Обчисліть площу бічної поверхні правильної трикутної призми, бічні грані якої квадрати з діагоналлю 8 см. Бічні грані рівні квадрати, оскільки призма у нас правильна трикутна. Задачу можна розв'язувати кількома способами. Наприклад, бічна поверхня призми складається із суми площ трьох рівних квадратів. Отже, достатньо знайти площу одного квадрата, наприклад, С, С1, B1, B. А площу квадрата легко знайти, якщо є його діагональ. Так, діагональ у нас 8. У квадрата діагоналі рівні і перетинаються під прямим кутом. Так, отут у нас 90 градусів. Площа квадрата – це 1 друга діагональ в квадраті. 8 у квадраті. Це 64. 1 друга помножити на 64 – 32. Отже, відповідь 96 сантиметрів квадратних.